Отже, що сьогодні буде ще у нас коїтися? Будемо продавати з вами гільзи. Отже, подивіться, будь ласка, ці гільзи. Вони розмальовані, ось вони знаходяться у нас на сцені. Тому сьогодні будемо просто теревенити, розмовляти, купляти щось дуже цікаві речі та знайомитись з військовою культурою. Все дуже просто. Вітаємо! Директор фонду Off-Road Volunteers Роман Старагін. Будь ласка, ваші оплески. Рома, вилітай та починай, будь ласка.
Друзі, всім доброго дня. Ми всі сьогодні зібралися. Ціль у нас одна і ясна – це допомога війську, максимальна допомога. Значить, що нас сьогодні чекає? Все я дуже просто розкажу, що ви розуміли. У нас є дві програми сьогодні: військові і спілкування з військовими, і аукціон. Між аукціоном і спілкуванням з військовими буде ще нагородження людей, які допомагають постійно, молодці. Значить, лоти у нас будуть двох видів. Лоти через аукціон, ми будемо виносити лоти, буде на екрані показувати, що за лоти, ми будемо вам їх показувати. І другий варіант лотів – це можна купити сразу без аукціону, за мгновенний донат, забираєте і робите що завгодно. Дуже багато чого буде цікавого від, наприклад, от такі напітки в тубусах із-під мінометів. Наші військові, які сьогодні будуть виступати, замалювали, і це можна відкрити тільки на перемогу. Коли буде перемога, тоді ви їх відкриваєте, можна покуштувати. Їх там декілька видів, ми їх теж на аукціон виставимо. Тобто <clears throat> не ображайтесь, не думайте, що ми щось хочемо. Ми все, що робимо, все робимо заради перемоги і заради допомоги військовим. І продовжуємо. Значить, я хочу пригласити на сцену мого друга. Сьогодні буде позивний. Позивний Сеня, дуже крутий чувак, ССО. Хто не знає, що таке ССО, ну не буду казати, як він каже, я скажу так, це Сили спеціальних операцій. Він крутячий військовий, ми дуже багато познайомились, коли почали йому допомагати, і так ми вже майже рік допомагаємо, і так от ми дійшли ще до цієї програми. Значить, він ще займається, в майбутньому займатися ще, у нього фонд «Незламна нація». Хто побачить такі дві букви «Н» крутячі, побачите «Незламна нація». «Незламна нація» – це благодійний фонд, який буде займатися допомогою військовим, яких там, тобто різні ситуації, ми ще пізніше вам розкажемо, точніше, щоб зараз час не захватувати. А зараз пару гарних слів і аплодисменти. Серий та красавчик. Він зараз теж пару слів скаже щось чого.
Слава Україні! Шановне панство, я пропоную розпочати наш захід з хвилини мовчання. Прошу всіх встати.
Отже, наш перший гість – це наш брат, будь ласка, ваші оплески, вітаємо. Ведмідь, 22-й батальйон, 92-га бригада, будь ласочка.
Доброго дня.
Доброго дня, друже.
Мене звати головний сержант Медведєв Сергій. Я командир штурмового підрозділу найкращої першої роти 22-го батальйону 92-ї бригади. Ми обороняли Харків, наступали на Куп'янськ, зараз на Бахмуті, тільки приїхав з Бахмута.
Отже, потім поїхали далі, будь ласка, ми вітаємо аеророзвідку. Очі, хімік, будь ласка, ми чекаємо тебе на сцені, ваші оплески, друже.
Всіх вітаю, начальник аеророзвідки, підрозділ Skylords. Працюємо на Харківському напрямку і нищимо ворога. Слава Україні!
66 ОМБР, Рагім, чекаємо тебе на сцені, будь ласка, друже, ваші оплески, пані і панове. Хімік, да, дякую. Рагім, будь ласка.
Всіх вітаю. Я 66-та бригада, головний інструктор батальйону 2-ї ОМБР.
Итак, первый лот – это картина «Кит». Давайте смотрим на нее. Так, Сеня одной рукой ломает стулья. Зачем? Непонятно. Но ладно. Итак, Ром, все нормально, не переживайте. Поехали. Кот. Стартовая цена 100 гривен. Поехали. Ну, кот я имею в виду не Рома, а кот картина, пожалуйста. 100 гривен мужчина в свитере. Раз. 200. Дальше. 300. Кто сказал 500? Ладно, я выйду на сцену, наверное. Я тоже, наверное, сяду, я уже не знаю. Да, можно присесть. Сень, спасибо, я так присяду. Так.
Ты посерединке давай, не стесняйся.
Посиди, да я еще успею. Так, поехали. 500 кто говорил? Сколько? 600. 5000? Мегалот? Це лотерея, мегалот, 5000 гривень. Мегалот – это мегалот. 5000 гривен, все. 5000 гривен раз, 5000 гривен два. Все, а вы не хотите все лоты купить, если что?
Трішечки аплодуємо хлопцям, підтримуємо, видите, вони так стісняються. Якщо вони будуть гасити орків, вони стіснятися не будуть. Там быстренько чик-чик і все, орки відлітають. Почнемо з Медведя. Чим ти займався, друже, до війни?
Та я військовий 10 років вже воюю.
Ну і все, дякую, ведмідь, дякую.
Підождіть, до 14-го працював в Москві. Ну, <laughs>
До побачення.
Заканчиваем программу, ребята, все, тушите камеры, свет, погнали.
почекайте. Фірма Харківська UBC. <laughs> Просто там були командировки.
Так.
І коли оце почалось оце, в Крим віджали, я дивлюсь, сижу, А зі мною хлопці теж з України служили вместе, ну, разом. І сижу, говорю: "О, так це ж війна", кажу, треба їхати додому. Та ні, каже, а що, говорю, ні. Та русские, большая армия. Я говорю: "Так а что, у них кровь не течет или у них что-то не выпадает?" Ну, я иду в 11 часов вечера, иду до мастера, до своего, все, говорю, давай меня увольняй, говорю, я еду домой. Он: "А что ты там будешь делать?" Я говорю: "Вы меня за 6 лет так заебали, что у вас буду ебашить". <laughs>
<laughs> Ну, це дуже крута історія, так.
Зірвався і поїхав. І, в принципі, так і все. Больше меня то не пускают, сказали. <laughs>
Що тебе не можна туди їхати вже, не?
Ні, кажуть, ні.
Там ловить нечего, тому що здесь намного краще. Дякую тобі, Ведмідь, за цю відповідь. Будь ласка, Хімік, що ти робив до повномасштабного вторгнення? Будь ласка.
Та в мене все дуже просто. Я професійний військовий з 2009 року. В 20-му звільнився, бо армія трохи настогидла. В 22-му займався такою діяльністю, як Роман. Дуже багато допомагав нашій армії. А потім вирішив, що досить, і повернувся до лав Збройних сил України. Якось так.
Шановний пане Рагім, чекаємо відповідь саме від вас. Що ви робили до повномасштабного вторгнення?
Значить, доброго вечора. А займався, рибачив, любив життя, жити любив. При цьому залишався людиною. Під Львовом було кафе 3D, дитяче кафе, яке будував своїми руками, але прийшов час такий, що змушений був продати це все, вступити в лави і на даний час служу. Дякую.
Розкажи історію, от там декілька років. Ну, розкажи, чим ти займався, теж дуже цікаво буде хлопцям.
Та ну, в основному комерцією займався чим. Ресторан був, много чого було, багато чого було, але 24 лютого перевернуло все з ног на голову, скажу чесно. Спочатку вирішив, ну, я відразу вирішив йти, вступати до лав Збройних сил України, але той командир, до якого я хотів піти, сказав, що Сеня, поки підожди, зараз тут все долітає, а потім прийдеш, будемо вже махатися, як кажуть. І до мене звернувся мій друг, він займається, ну, як, в нього теж благодійний фонд, і він допомагає дітям, сиротам і т.д. і т.п. І от ми з Юрою за 3 неділі, я став далекобійником, Чернівці, Харків, Харків, Чернівці. Ми вивезли 140 дітей, 3 дітдома із Харкова. І потім вже, виходить, це був кінець березня, командир зателефонував, каже, все, Сеня, погнали. Треба щось вже робити, крошити цих нехороших людей, щоб кохати, да, як там хлопці кажуть.
Кохати,
Да-да, кохати, кохати.
Кохати.
кохати, хлопці.
Ну, якось так, от вже скільки, рік і 8 місяців спочатку Харків, Повністю весь, де ми тільки не були, це спочатку Циркуни, і потім пішло Балаклея, Куп'янськ, Ізюм, а потім вже поїхали на Соледар, ще він наш був, це січень місяць.
Кохаємось.
Ну і в травні вже з Бахмута виходили на ротацію. Ну і от в мене народилась 23 вересня цього року четверта дитина. Я думаю, що пора вже в'язати з цією війною і займатися благими ділами. І вирішив відкрити фонд благодійний, який насамперед буде займатися правовою та юридичною допомогою хлопцям, які потрапили у скрутне становище із-за неправомірних дій їхнього командування. На жаль, таких ситуацій зараз в нашій армії дуже-дуже багато, на жаль. Тому якось так. Ну і плюс от Ромчик допомагає на старті. Дуже йому велика подяка. Дякую, Рома. Ну, от наразі ми тут.
Вот так, поехали дальше. Тубус три семерки. Что из него можно сделать?
Буря в пустыне.
Буря пустыни. Что из него можно сделать? На самом деле прикольная штука. Там реально классно хранить удочки. Кто не знал? Серьезно? Вот вы смеетесь, нормальная тема. Стартовая цена 100 гривен.
Я такого не говорил.
Поехали. 100 гривен. 100 гривен. Кто хочет какой-то мегалот?
Тубус від сімерок, які хлопці, от комбат, я казав, карат, короче, це хлопці стріляють, у них паладини і сімерки. І це, короче, пороха. Туди достають пороха і по оркам літають. Дуже крутяча штука, на згадку оставить в офісі, дуже крутяча і вигляд має, може щось сховати.
100 гривен раз.
Є бажаючі? 100 гривень.
Є бажаючі 100 гривен два. Сколько? 100. 100 гривен раз. 200 гривен два. 200 гривен раз. Да, 300. 350. У вас есть такие деньги? Покажите, пожалуйста. Чтобы я просто понимал. Мне, будь ласка,
У нас только крупний бізнес тут.
У нас только крупный бизнес. 350 гривен — это почти 10 долларов. Поберегите себя. Что вы говорите? 350 гривен раз.
Серий.
400, да? Кто сказал 500? Это один сковорода, вы понимаете? 500 гривен. 500 гривен раз. 500 гривен два. Слушай, ну он реально дороже стоит. 600 раз. 602. 603 продано. А все, а вы не успели. Чому не замінував Кремль? Та не завалив Путіна ще на початку? Питання до ведмідя, будь ласка.
Був в Кремлю, мені там так не подобалось, треба було замінувати все-таки.
Слухай, так ти там був, ти там знаєш, що там, де там, як там можна.
Був, хотів до Лисого попасть, не пустили.
Слухай, ми можемо з цієї п'ятерочки вибрати самого такого непомітного, ну, такого маленького, это Сеня.
<laughs>
Да, вот Сеня, и можем Сеню туда, да, у тебя будет спецзадание в Кремле. Как тебе такая тема? Не, на самом деле очень круто.
Огонь.
Поехали дальше. Есть следующий вопрос. Де ви були 24 лютого, коли почалася війна?
24 з дружиною зустрів вдома. Вона ще від мене отримала на горіхи, вона мене будить в 4 ранку, каже, почалася війна, І наступає той момент, коли тільки гради відсипали, ну, типу, тиша наступила. І я таки прокинувся, та кажу, які нахер гради, що ти чудиш, лягай спати, типу, нічого нема. А сусід з першого поверху тільки повернувся з USA, і дивлюсь, він мені дзвонить, підіймаю слухавку, він каже, тут BBC пише, що війна в країні. Я типу, бля, ну зараз вийду. Виходжу, коротше, і знов бачу вже зарево, вся фігня. Ну і ми з дружиною почали двіжувати, там брали миротворців з USA, з якими їздили по Харкову, допомагали військовим, навчали тактичній медицині. Ну і воно так закрутилось, закрутилось і пішло. Так що якось так.
До своей части я не успел. Ехал утром по форме, оружия не было. Началось... <laughs>
Йому повістку видали на блокпосту. <laughs>
Как раз подъезжал к Циркуном, и там как раз бой вели Нацгвардия наша и псковские десантники. Я еще тогда не верил, думал, ну какая война, думаю, ну все как обычно будет, там попыжаться трохи и все. И потом, когда отлетает у танка башня, <laughs> я понимаю, что это уже на окружной в Харькове, думаю, это перебор. И смотрю, рядом сразу стоит мотолыга с зеткой. Я туда до мотолыги, она полное оружие. Ну и, короче, начал потом я их колонны разбивать. Сам ну, не сам, у нас было двое. Ну, взяли их оружие. Первое ПВО на Рогане я лупанул, ну, какое оно там долго потом стояло посреди дороги.
Не, кто, может, думает, что он шуткует? Нет, это реально такие крутые бойцы, вы даже не представляете.